Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. В сьогоднішньому відео будемо чистити фіалочку від пасинків. Я покажу вам таку фіалочку. Це сорт ка зе Країна щастя, але в даному випадку сорт тут не важливий. Вся фіалочка має пасинки, майже під кожним листочком. Зараз я вам покажу, поставлю камеру і покажу ближче. Фіалочка деформується через те, що, бачите, майже під кожним листочком, я не знаю, чи вам видно, тут є маленький або вже не маленький пасинок. Бачите, буквально от під кожним листом отака картина. То треба нам їх з вами видаляти для того, щоб фіалка ставала більш, мала змогу стати рівно, бо листю, бачите, нема куди рівно рости. І зараз ми якраз цим і будемо займатися. Так, я беру просто такий інструмент, шпажка дерев'яна, і спробую нею видалити пасинки. Це не зовсім буває зручно, тому що, бачите, важко в такі місцях достати, але просто пробуємо. Заводимо в, в основу пасинка і спробуємо його видалити. Якщо все гарно у нас виходить, то ми його можемо при необхідності використовувати для вкорінення. Також можна, знаєте, брати пилочку для манікюру, якщо вона, якщо зручно. Ну, тут дуже маленький, маленька відстань, і навіть нею буде, мабуть, незручно. Ну, спробуємо. Якщо не вийде, просто його викидаємо. Але фіалка вже у нас буде чиста. Так, я завожу під в центр цього пасиночка. Так, а ну-ка, ну, спробуємо. Мені не вийшло повністю його видалити. Видала тільки частково листочками. Ну, от уже, бачите, місце з'явилося фіалці рости нормально. Тут і квіти вже є, бутони вже є. Аналогічно я роблю з усіма пасинками. Так, просто по черзі проходжусь і всі видаляю дерев'яною шпажкою. Ну і от, власне, що вийшло, всі пасиночки я видалила. І Вам показала, як я зробила, буде вже фіалці куди рости. Треба їх видаляти раніше, не дотягувати, щоб вони виростали дуже великими. Ну, просто я для ілюстрації знайшла вам таку фіалку, де я от саме не видалила вчасно, і вже вона так трошки деформувалася. Так. На цьому все у мене. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого з вашими фіалками. Всім пока!